Неділя, ранок, а я в Мюнхені і йду на навчання. Якщо ви пам'ятаєте, я ж оформляла Gewerbe, а Gewerbe, тобто підприємництво, <laughs> підприємницька діяльність, передбачає ведення бухгалтерії та здачі податкової декларації. Отже, я записалася на семінар, аби трошки повчитися, як це правильно робити і не наробити помилок. Як ви вже здогадалися з назви цього відео, сьогодні я розкажу про те, що я вже в Німеччині влаштувалася на роботу. Я маю на увазі не тільки своє Gewerbe, а і Angestellte, да, тобто офіційне працевлаштування. Так, спочатку не хотіла розказувати, але вже можна і розказати. <laughs> Я зараз проходжу пробний період, але почала вже працювати. А сьогодні трошки розкажу про працевлаштування, мої, ем, мої враження, мої спостереження, чому саме українцям дуже важко знайти роботу в Німеччині. Мене звати Євгенія, я перекладач німецької мови, і на цьому каналі я розповідаю про різні лайфхаки щодо вивчення та опанування, опанування німецької мови, а також про життя в Німеччині. І сьогодні буде трошки про життя в Німеччині, а саме про працевлаштування і роботу в Німеччині. Пам'ятаєте ці відео приколи, де люди показують мій стан на кінець дві тисячі двадцять четвертого року, і там вони такі е, перекошені, їх трошки сіпає. Так от, без приколів, в мене під кінець року почало сіпатися око. <laughs> Хто знає, що це означає, напишіть в коментарях. Але реально мій стан на кінець двадцять четвертого року. Око сіпається. Отже, як я знайшла роботу в Німеччині? В своїх відео я вже неодноразово казала, підкреслювала важливість декількох факторів. І перше, це от нещодавно було про те, як прижитися українцям в Німеччині, було про пошук контактів. Ви знаєте, коли в нас люди кажуть через контакти, вітамін Б, вони якось уявляють собі якісь такі брудні зв'язки, там хтось з кимось переспав, хтось комусь сват-брат своїх підмазав. Але насправді все це не так. Це як в мене було. Коли я приїхала в Німеччину, я вже казала, що перша, е, перший мій інтерес, який мені тут почав вибудовувати якісь знайомства, була йога. І от ходила я на йогу, і після йоги в кафе, де ми всі сиділи. Ви знаєте, я тоді ще половину не розуміла, що люди про що там говорять, але я просто сиділа. Да? Оце, як то кажуть, вихід із зони комфорту був на сто відсотків. Це сто відсотків був вихід із зони комфорту, я просто сиділа, намагалася звикнути до звуків і так далі, до людей. І от вже майже три роки пройшло, і не так давно там одна із жіночок, з якими ми ходимо, з якою я ходжу на йогу, вона мене питає, як справи, що в тебе нового. І я кажу, от курси закінчила, шукаю роботу, дуже-дуже складно. А що ти робиш, що ти вмієш? Ми почали з нею спілкуватися, я розказала, що я шукаю.
І через декілька тижнів вона підходить до мене і каже: слухай, в мене тут знайомі, вони собі на фірму шукають людину, ти з комп'ютерами як, нормально працюєш? Кажу, а ще, огонь! І розказала там трошки, і вона дала мені просто назву фірми і ім'я своєї знайомої, яка там працює. І все. І ось таким чином, коли я зателефонувала, сказала, що мені дали контакт, мені розказали, мені сказали просто, надішліть нам резюме, як і всі інші кандидати. Я надіслала, в супроводному листі я написала про те, що мені контакт дала спільна знайома. На цьому ось цей зв'язочок свою роль і зіграв достатньо. Тому що що вона сказала? Вона сказала: ой, слухай, там зі мною на йогу ходить дівчинка з України, вона добре розмовляє німецькою мовою і може вам знадобитися на фірмі. І перше, що е, після відправлення моїх е, документів мене, мені запропонували, це онлайн-співбесіду, на якій я бачила, коли е, це директорка, з якою я проводила співбесіду, мене попросила розказати про себе. І я починаю розказувати, як в неї прямо аж округлилися очі. Да? Тобто <laughs> я розумію, що тут не, як воно, недоброжелателі мені в коментарях постійно пишуть, що в мене там чи поганий акцент, чи щось я там неправильно вимовляю з їх точки зору, критикують постійно, але на практиці я бачу, що коли я розмовляю німецькою мовою з людьми, у них у всіх округляються очі. І вона каже, ви знаєте, у нас на співбесіді були вже українці з такими ж самими сертифікатами. Але вони не могли спокійно і вільно розмовляти німецькою мовою, тому ми не могли їх взяти на роботу, бо нам потрібно інколи там з клієнтами розмовляти. Нам важливо, щоб люди розмовляли нормально німецькою мовою. І тому перша співбесіда, на якій ми вільно поспілкувалися німецькою мовою, привела до другої пробних, пробних робочих днів і так далі, мене взяли на роботу. Тому два важливих фактори, які е, недооцінюються в Німеччині, якщо ви хочете нормально працевлаштуватися. Перше – це вибудовування зв'язків, але не таких зв'язків, не, не треба ні з ким якихось таких брудних зв'язків будувати. Ви просто маєте спілкуватися з людьми. Постійно бути відкритими, спілкуватися, розказувати, що ви шукаєте, що ви всюди шукаєте, всім розказувати. Бо ви не знаєте, де, знаєте, на йозі я теж не очікувала, що мені хтось дасть контакт, який, по суті, мене працевлаштує. Да? І е, просто я розказувала про себе. Інколи мені здається, що я багато розказую, але, ну, грань треба розуміти, де вона є, да, там, без брудних подобиць. Але те, що ви шукаєте роботу, це досить таки те, що можна розказати. Це я розказала таким чином, е, можна сказати, завдяки слову цієї жінки про те, що я добре спілкуюся німецькою мовою, я отримала першу співбесіду, ну а далі вже все залежало від мене.
І таким чином я отримала роботу. Складність для мене полягала в тому, що я мати-одиначка, і тому я не можу працювати повний робочий день. І от я хотіла працювати саме в офісі і саме півдня. І так, щоб уйти з джоб-центра, і, розумієте, такі запроси були не, не маленькі, да? Уйти з джоб-центру, тобто достатній заробіток, півдня. Але хто шукає, той знайде. Що ще хочу сказати щодо е, Bewerbungscoaching, про який я знімала цілу серію відео, наскільки він мені допоміг. Ну, наскільки ви зрозуміли, роботу я знайшла не завдяки цього, цьому е, Bewerbungscoaching, але він також, я вважаю, був корисним, тому що він підготував якось так більш, е, ну там і документи ми готували, да, приводили їх до ладу, але й багато спілкувалися, як розказувати про себе, як себе подавати, е, інсайти, да, <laughs> щодо особливостей менталітету німців в робочому середовищі і так далі. Все це було все одно дуже корисно. І Bewerbungscoaching мені, я думаю, в цьому теж трошки допоміг. Хоча, я ж кажу, роботу я знайшла не через них, а через от контакт через йогу. Тому, хто не бачив мої попередні відео, в продовження цього короткого свого відео з гарною новиною, я хочу вам порекомендувати подивитися ще два відео. Це про те, як українцям прижитися в Німеччині, де я конкретно розказувала е, можливі шляхи, де шукати контакти і спілкування з німцями. Про Bewerbungscoaching я розказувала також, які, що саме там було корисним. Це ціла, ем, цілий плейлист в мене коротких відео. Залишаю посилання на плейлист також в описі під відео. Що стосується джоб-центру і зняття з обліку, я знаю, що багато цього, багато кого це, це питання хвилює. Я ще не зовсім з ними розібралася, тому що, як на мене, в моєму джоб-центрі в нас якась комунікація така трошки е, обмежена, знаєте, одностороння, тому що не завжди люди швидко реагують і відповідають. Але в мене, наприклад, я почала працювати і в, з першого числа, і в мене в контракті стоїть, що оплата йде в кінці місяця. Тому я бачила, що коли мені прислали документи про зняття з обліку на джоб-центрі, там було написано перше число наступного місяця. Тобто мене зняли е, з обліку наступним місяцем, а отже, очевидно, що я нічого не повертаю. Тому що такі були випадки, і в мене в минулого разу, коли я працювала, також такий був випадок. Там я почала працювати, правда, з середини місяця, виходить, що вони мені заплатили на місяць вперед. Півмісяця я відпрацювала, отримала гроші, мені сказали півмісяця повернути. І знову ж таки була та проблема, що ви повертаєте гроші і залишаєтесь без нічого. Про це я розмовляла одразу ж зі своїм бератором, коли в мене вже був на руках, ну не контракт, але була домовленість. Да? І Ми з нею домовилися, що ми подивимось, як це, цю, цей момент обіграти. І от вже мені прийшов цей Bescheid про те, що я знімаюся з обліка в Джобцентру, і там написано першого числа наступного місяця після того, як мене взяли на роботу. От, таким чином в мене все закрилося в Джобцентрі. До речі, мене часто питають, як же саме розговоритися німецькою мовою, якщо ви вже закінчили, у вас достатній рівень німецької мови, але вам складно спілкуватися вільно з німцями. То від мене лайфхак: мені дуже допоміг бух-клуб, тобто книжковий клуб, клуб з Ізабелою, в якому ми читаємо різні книжки, а потім обговорюємо як слова, так і, в принципі, суть книг. І це дуже допомагає просто набиратися великої кількості слів, запасу словникового і практикувати саме вільне спілкування, бо вам потрібно розказувати свою е, точку зору з приводу книжки. І тому я дуже рекомендую. Посилання на Ізабелу знову ж таки продублюю. Ми з нею знімали багато відео, про порівнювали е, Hochdeutsch і Umgangssprache. Якщо не бачили це відео, подивіться. Якщо вам сподобається Ізабела, то контакти ви на неї також знайдете в описі під відео. І це дуже корисно, як на мене, саме участь в таких книжкових клубах. Таким же я влаштувалася на роботу. Взагалі в мене було дуже багато вимог щодо цієї роботи, тому що вона мала бути не повний робочий день. Як мати одиначки, я не можу працювати повний робочий день. А також роботу я хотіла в офісі. Всі роботи типу на складах чи на заводах по змінам мені взагалі не підходить. Навіть продавчині. Я хотіла в книжному магазині, бо я дуже люблю книжечки, я хотіла в книжному магазині, але вони також працюють позмінно, і мені це не підходить. Тому шукала роботу саме в офісі, типу секретаря, щось таке. От, і знайшла, це називається Kaufmännische Mitarbeiterin, тобто співробітник у відділ збуту, я так думаю, це перекладається. В нас це щось типу менеджеру з продажу. Мені пощастило, що в Україні в мене був вже досвід роботи, і а, тому я... Це в нас ще називається менеджер з продажу, помічник менеджера з продажу, тому в мене був такий досвід роботи дуже схожий. І мене взяли тут, їм було не принципово, що я буду працювати не повний робочий день. Тому, <laughs> знову ж таки, трошки бухгалтерія мені знадобилася. Ого, з яким шумом трамвай їде. <laughs> Це Мюнхен, до речі. І вивчаю бухгалтерію, але не для своєї офіційної роботи працевлаштування, а як е, підприємництво, підприємник, підприємник, підприємниця. <laughs> Ось так виглядає Мюнхенська фолькшула, народна школа. Це школа, де різні курси проводять для дорослих і дітей також. <clears throat> До речі, що стосується семінарів, то пам'ятаєте, я в одному зі своїх відео також радила щодо як вибудовувати контакти в Німеччині, це участь у різних семінарах та освітніх подіях, просто Fortbildung, Weiterbildung або семінари, як для мене. Наприклад, бухгалтерія, да? Тобто тут люди вже збираються не просто які хочуть вивчати німецьку мову, але і по інтересам, тобто кому потрібна бухгалтерія для підприємців, да? Для самостійних, самозайнятих людей. От, наприклад, сьогодні я приймаю участь у сьогодні, завтра два дні я приймаю участь у такому семінару, семінарі «Бухгалтерія для самозайнятих». І вивчаю, <laughs> як воно в Німеччині, як звіти здаються в Німеччині, як воно, податковий звіт, як його складати. А також чудовий спосіб вибудовувати зв'язки з іншими людьми. До речі, в групі лише я українка, всі інші це е, німці або <laughs> не німці, але ті, хто довго в Німеччині живе. Підприємці, майбутні або вже діючі підприємці. Хто не бачив це відео, також було цікаве відео, як українцям прижитися в Німеччині. Рекомендую переглянути. Але, знаєте, різниця між тим, коли ви приїжджаєте до якогось міста у вигляді туристу, у вигляді туриста, як туриста, або коли ви в справах, дуже велика. Чи коли я працювала з паралімпійцями в Україні, ми дуже багато де подорожували по, по Європі, але завжди було дуже мало часу щось дивитися. І от зараз також два дні в Мюнхені, але <laughs> часу погуляти по всім визначним місцям в Мюнхені взагалі немає. Тому так гуляю лише по околицям. І ось така різниця між тим, як подорожувати. Можна, звичайно, багато де побувати, але якщо ви їздите в справах, то, по суті, ви <laughs> нічого не бачите. Ну, якщо ви бачите, то, може, трошки гуляєте, але вчора був, наприклад, цілий день дощ, тому йти гуляти по якимось палацам чи площам було не дуже цікаво. Але минулого разу, коли я тут була, ми були літом з дитиною, ми знімали невеличкий шорт, в якому я розказувала про свої враження від Мюнхена. Якщо цікаво, прикріплю його тут. Цього разу вражень не дуже, тому що, окрім семінару, по суті, нічого не побачила.
Що ж, е, якщо ви ще шукаєте роботу в Німеччині, я бажаю вам успіхів. Якщо вам е, було корисно хоч щось <laughs> з того, що я сьогодні вам розказала, то не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатись на канал. Е, Не дивлячись на те, що я почала працювати і ще й підприємництво, як Nebentätigkeit, тобто ем, доп- додаткову діяльність веду, все одно е, відео на каналі будуть виходити регулярно, як і завжди.